Вашій увазі тример Enzo в стилі барбершоп. Дуже класний комплект, він подарунковий. Його можна взяти на подарунок або для власного використання. Тут є цікавий сюрприз. Додивіться відео до кінця, ви побачите, що тут є в комплекті додатково. Значить, починаємо з тримера. Металевий корпус, барбершоп, тут барберпул, дуже цікавий дизайн. До речі, можна і в салон взяти. Вхід USB Type-C. Підходить для гоління під нуль, підходить для окантувань, підрівняти шию, наприклад, потилицю ззаді, можна контури бороди підрівняти, зона вусів і так далі. Тут йде ось така коробка, де входить насадки по порядку 1, 2, 3, 4 до 4 мм, кабель USB Type-C і мастило щітка. Тобто стандартна комплектація. І переходимо до сюрпризу. Тобто в комплект йде ще паста для волосся. Це в принципі унікальна комплектація. Іде ось така паста. Вона водорозчинна, має приємний аромат. Що можна робити за допомогою цієї пасти? Ви можете вкладати зачіску або на бороді робити також вкладання. Тобто розтираєте цю пасту і наносите на волосся, на бороди, волосся бороди чи волосся на голові. Паста безпечна, тобто її просто можна промити, вона водорозчинна, тому її просто під водою промиваєте і вона, в принципі, виходить. Дуже класна штука. Ось. Тому, кому потрібно, звертайтесь, замовляйте. Ціна комплекту 850 гривень. От, будемо раді співпраці з вами, відправляємо швидко, вчасно, тому звертайтесь.